Це перший безкоштовний урок по підготовці до ен ем те з математики. І сьогодні ми почнемо з теми дійсні числа. Спершу я коротко розповім про себе, хто я така, для тих, хто взагалі мене не знає. Мене звати Ярина, я викладаю математику вже чотири роки і готую до ен ем те теж вже доволі багато. Також в мене є свої посібники, свої методики підготовки, тому що, як не як, я вже немало викладаю. І багато безкоштовних якихось відео в Тіктоці, які ви можете глянути, перейшовши за посиланням, яке буде внизу. Також на сторінці Інстаграм я викладаю е, актуальну інформацію щодо ен ем те. Зараз у мене відкритий набір на індивідуальні та групові заняття, підготовка до ен ем те з математики, звісно, тому можете писати мені в Директ або в Телеграмі. Групові заняття, вони всі поділені по рівнях, тобто не буде такого, що хтось знає все, хтось не знає нічого, і ви в одній групі. Таке неможливо. М, також що я хочу підкреслити, це те, що зв'язок зі мною двадцять чотири на сім, тому що я ж буду вас готувати від початку до кінця, і мені теж дуже важливий ваш результат на ен ем те, щоб він був якнайкращим, бо як-не-як я хочу бачити якісь свої зусилля, що вони були не даремно. А ми починаємо наше заняття. Значить, дійсні числа. Конспект до цього заняття я виклала в своєму телеграм-каналі, тому переходьте і дивіться, або зберігайте. Дійсні числа – це базова тема, якою починають готуватися до ен ем те всі. Тому що без знання множин чисел і дії над числами далі немає сенсу йти. Ці числа поділяються на множини, і почнемо ми з множини натуральних чисел. Натуральні числа – це такі числа, які ми використовуємо при лічбі. А коли ми починаємо щось перераховувати, ми починаємо це робити з одиниці. Тому множина натуральних чисел – це від одного до плюс нескінченності. А наступна множина цілих чисел. Цілі числа – це всі натуральні числа, всі протилежні їм числа, тобто з мінусом, і число нуль. Множина раціональних чисел, вона включає в себе всі натуральні числа, всі цілі числа і плюс дробові числа. А ви можете бачити тут такий рисунок, на якому класно показано множини чисел і яка множина входить в якусь там іншу множину. А є ще така окрема множина ірраціональних чисел. Це такі числа, які ми можемо подати у вигляді нескінченного, неперіодичного десяткового дробу. Ось дали два числа. Одне з них ірраціональне, одне з них раціональне. Ми бачимо, що у нас є число дві цілих три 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 і так далі. І є число дві цілих три сім шість п'ять чотири і так далі. В одному числі після коми число повторюється, а в іншому числі після коми якийсь хаотичний набір цифр. Так ось, там, де хаотичний набір цифр, це є ірраціональне число. Це таке число, яке можна подати у вигляді нескінченного десяткового дробу, де оця дробова частина, вона є нескінченною і неперіодичною. І остання множина – це множина дійсних чисел, яка включає всі інші множини в себе. Тобто це і натуральні числа, і цілі, і ірраціональні, і раціональні. Далі у нас класифікація натурального числа. Ми знаємо, що число може бути парне, непарне, тобто парне – це яке ділиться на два націло, Непарне – це яке не ділиться. Просте число і складене число. Просте число – це те, що має два дільники, тобто одиницю і саме число, допустимо сім. сім ділиться на один і на сім. Все. Націло. І складене число – те, яке має більше двох дільників, тобто вісім. вісім ділиться і на вісім, і на один, і на два, і на чотири. Число один, воно ні просте, ні складене, бо воно має лише один дільник, одиницю. І давайте декілька завдань. Будемо відносити числа до їхніх множин. Число сім других. Це точно не натуральне число, бо воно не, не ціле. Це точно не ціле число, бо ми вже казали, що воно не ціле. Це раціональне число або ірраціональне. Так як сім поділити на два, це буде три цілих п'ять десятих, тобто це скінчений десятковий дріб, значить це число ми віднесемо до множини раціональних чисел. Корінь з шістнадцяти. Ну, тут є корінь, і можна було би сказати, що це ірраціональне число, але корінь з шістнадцяти дорівнює чотирьом, тому що чотири в квадраті – це шістнадцять. Тому це число можна віднести до натурального числа і до цілого числа. Ну і, звісно, до, до раціональних чисел також. Мінус два. Мінус два – це в нас точно не натуральне число, це в нас ціле число або раціональне. І число пі, воно тут буде належати лише до однієї множини ірраціональних чисел, тому що пі – це у нас три цілих чотирнадцять сотих і далі в нас хаотичний, невпорядкований набір цифр після оцих чотирнадцяти. Для того, щоб краще закріпити ваші знання, ви можете порозв'язувати тести в моєму телеграм-каналі. Також там є конспект, який ви можете зберегти і переглядати. А якщо є якісь додаткові запитання, пишіть в коментах або в телеграмі. Тож, підписуйтесь на канал, <laughs> ставте лайки і до зустрічі в новому відео.